Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. В руки Твого превеликого милосердя, о Боже мій, вручаю душу і тіло моє, почуття і слова мої, поради та думки мої, діла мої, всі тіла і душі моєї рухи, вхід і вихід мій, віру і проживання моє, перебіг і кінець життя мого, день і годину смерті моєї, кончину мою, упокоєння душі і тіла мого. Ти ж, о премилосердний Боже, всього світу гріхами неподолана благосте, незлобива, Боже, мене більше за всіх людей грішного прийми в руки захисту Твого і визволи від усякого зла, очисти численні провинни мої, подай виправлення злому і окаяному моєму життю, і від прийдешних гріхопадінь лютих завжди утримай мене, щоб ні в чим, коли прогнівую Твоє людинолюбство, покривай неміч мою від бісів, пристрастей і злих людей, ворогом видимим і невидимим заборони. Керуючи мене врятованим шляхом, доведи до Тебе, пристанища мого і бажань моїх краю. Даруй мені кончину християнську, бездоганну, мирну, від повітряних духів злоби збережи. На страшному Твоєму суді, милостивий рабу Твоєму будь і приєднай мене благословенним Твоїм вівцям, та з ними Тобі, Творця мого, славлю навіки. Амінь.